Коли ми чуємо історії про успішних людей, які раптом змінюють своє життя, відмовляючись від зовнішніх атрибутів багатства, це завжди викликає запитання, чому вони це зробили, що вони знайшли замість успіху. Книга Робіна Шарми «Монах, який продав свій «Феррарі» розповідає дивовижну історію, що надихнула мільйони людей на пошук гармонії, щастя та істинного сенсу життя. Сьогодні я розповім вам про 10 ключових ідей з цієї книги і про те, як вони можуть змінити ваше життя. Перше. Сад розуму. Головна ідея книги починається з приголомшливої метафори. Наш розум – це сад. Якщо ви за ним доглядатимете, поливатимете його позитивними думками і видалятимете бур'яни негативу, він цвістиме і приноситиме плоди щастя і гармонії. Але якщо ви залишите його без уваги, бур'яни захоплять весь простір. Робін Шарма наводить яскравий приклад із книги. Джуліан Ментел, успішний адвокат, розуміє, що його розум, сповнений стресу, амбіцій і занепокоєння, став схожий на занедбаний сад. Зустрівшись із мудрецями Сівани, він дізнається про важливість контролю над своїми думками. Один із мудреців розповідає йому, що навіть одна негативна думка може зіпсувати день, як крапля отрути псує цілу склянку води. Джуліан усвідомлює, що в основі всіх його проблем лежить хаос у його розумі. Він починає використовувати спеціальні техніки, такі як візуалізація і медитація, щоб очистити розум. Наприклад, у книзі описується, як він щодня уявляв собі, що його сад наповнюється яскравими квітами, а бур'яни зникають. Ця практика допомогла йому зосередитися на своїх цілях і позбутися тривог. Почніть свій день із позитивних тверджень. Знайдіть 5 хвилин вранці, щоб просто посидіти в тиші і уявити, як ваш сад наповнюється сонячним світлом, а бур'яни зникають. Спробуйте медитувати або записувати вдячності. Це допоможе вам наповнити розум позитивною енергією. Додайте до цього невелику практику усвідомленого дихання. Робіть глибокі вдихи та видихи, концентруючись на своєму внутрішньому стані. Це не тільки поліпшить ваш настрій, а й підвищить концентрацію. Друге. Маяк життя. Джуліан розповідає про важливість визначення свого життєвого призначення. Він порівнює це з маяком, який направляє кораблі в бурхливому океані. Без чіткого розуміння своїх цілей людина стає схожою на корабель без керма, її кидає з боку в бік, і вона втрачає час даремно. Джуліан сам довгий час йшов шляхом, який йому диктувало суспільство. Він домігся успіху, але втратив сенс. Лише зустрівшись із мудрецями, він зрозумів, що для щастя необхідне усвідомлення своїх справжніх цілей. Вони навчили його ставити собі запитання, що приносить мені радість, що робить мене живим, що я можу залишити після себе. Мудреці розповіли Джуліану про те, як важливо записувати свої цілі і розбивати їх на невеликі кроки. Вони запропонували методику щоранку перечитувати свій список цілей і візуалізувати, як ви їх досягаєте. Це не тільки мотивує, а й допомагає залишитися зосередженим. Напишіть список із 10 речей, які роблять вас щасливими. Потім виділіть серед них 3 найважливіші. Це і є ваш маяк, на який варто орієнтуватися. Переглядайте його щотижня, щоб нагадувати собі про свої пріоритети.
Додатково створіть надихаючу дошку візуалізацій, зберіть зображення, що символізують ваші мрії, і розмістіть її на видному місці, щоб щодня пам'ятати про свої цілі. Третє. Сила дисципліни. Робін Шарма підкреслює, без дисципліни неможливо досягти великих висот. У книзі мудреці розповідають Джуліану про мистецтво ритуалів. Маленькі щоденні дії допомагають підтримувати гармонію та енергію, наче краплі води, які наповнюють посудину. Джуліан вчиться вставати на світанку, медитувати, приділяти час фізичним вправам і правильному харчуванню. Він розуміє, що дисципліна – це не обмеження, а інструмент для досягнення свободи. Один з його улюблених ритуалів – священний ранок, коли перші години дня присвячені виключно собі та своїм цілям. Крім того, мудреці вчать його ставити конкретні та вимірювані цілі. Наприклад, замість того, щоб просто говорити «я хочу бути здоровим», Джуліан записує «я буду займатися йогою 15 хвилин щоранку». Це допомагає йому перетворити мрії на реальність. Виберіть один корисний ритуал, який ви будете виконувати щоранку. Це може бути 10-хвилинна зарядка, читання книги, що надихає, або складання списку завдань на день. Головне – повторювати це щодня, щоб сформувати звичку. Поступово додавайте нові ритуали, збільшуючи їхню складність. Наприклад, після ранкової зарядки почніть практикувати 5 хвилин медитації, а потім додайте ведення щоденника вдячності. Четверте. Секрети енергії. Однією з важливих тем книги є управління своєю енергією. Джуліан дізнається, що наша життєва сила залежить не лише від фізичного стану, а й від того, як ми живимо свою душу та розум. Мудреці пояснюють, енергія – це паливо, яке необхідне для досягнення цілей. У книжці описується, як Джуліан починає стежити за своїм харчуванням, більше рухатися і проводити час на природі. Але найважливіше, він вчиться говорити «ні» тому, що виснажує його енергію, токсичним людям, непотрібним справам і негативним новинам. Мудреці вчать його важливості відновлення енергії. Вони розповідають про золоту годину, час перед сном, який потрібно присвятити розслабленню і відключенню від усіх джерел стресу. Це може бути читання книги, спокійна прогулянка або легкі дихальні вправи. Проведіть енергетичний аудит свого життя. Запишіть усе, що дає вам енергію, і все, що її забирає. Постарайтеся приділяти більше часу першим пунктам і поступово позбуватися другого списку. Наприклад, замініть годину в соцмережах прогулянкою на свіжому повітрі. Додайте до цього регулярні заняття спортом, як от йога або плавання, які допоможуть вам відновити сили і поліпшити самопочуття. П'яте. Сила теперішнього моменту. Мудреці вчать Джуліана цінувати теперішній момент, адже саме в ньому приховане життя. Ми часто живемо минулим або тривожимося про майбутнє, забуваючи про те, що щастя доступне тут і зараз. Джуліан розповідає, як навчився помічати красу простих речей – ранкового сонця, аромату квітів, посмішки перехожого. Це робить його життя яскравішим і наповнює його радістю. Один із мудреців каже: ти не можеш повернутися в минуле або зазирнути в майбутнє, але ти можеш зробити теперішній момент незабутнім.
Мудреці навчають його техніки усвідомленості, яка включає глибоку концентрацію на кожній дії. Наприклад, під час їжі вони радять зосереджуватися на смаку і текстурі кожного шматочка, уникаючи відволікань, таких як телефони або телевізор. Це допомагає розвинути звичку бути в теперішньому моменті. Почніть практикувати усвідомленість. Щодня виділяйте хоча б 10 хвилин, щоб повністю зануритися в момент. Це може бути прогулянка, під час якої ви помічаєте кожен звук і запах, або їжа, коли ви зосереджуєтеся на її смаку та текстурі. Усвідомленість допомагає повернути радість навіть у звичайнісінькі моменти. Спробуйте використовувати спеціальні застосунки для медитації, щоб зробити цю практику частиною свого повсякденного життя. Шосте. Важливість служіння іншим. Один із найцінніших уроків книги – усвідомлення того, що справжнє щастя приходить через служіння іншим. Мудреці вчать Джуліана, що кожна людина – це частина чогось більшого, і наше завдання – робити свій внесок у цей світ. Джуліан згадує слова свого вчителя: «Коли ти допомагаєш іншій людині, ти допомагаєш самому собі». Він починає шукати способи приносити користь оточуючим, чи то допомога потребуючим, наставництво, чи то просто добра усмішка. Це наповнює його життя новим сенсом. Мудреці також розповідають про правило трьох добрих справ. Щодня намагайтеся зробити хоча б три маленькі вчинки, які принесуть радість іншим. Це може бути щось просте, наприклад, притримати двері для незнайомця або написати вдячне повідомлення колезі. Почніть із малого, допоможіть колезі з завданням, зробіть комплімент другу або беріть участь у благодійній акції. Кожен такий вчинок не тільки покращує життя інших, а й робить вас щасливішими. Поступово перетворіть це на звичку, додаючи нові способи служіння у своє життя, і ви відчуєте, як зростає ваша внутрішня радість, гармонія і усвідомлення того, що ви створюєте позитивний вплив на навколишній світ. Сьоме. Мистецтво вдячності. Робін Шарма підкреслює, що вдячність – це ключ до щастя. Мудреці вчать Джуліана бачити хороше навіть у важких ситуаціях, адже кожна з них несе урок. Джуліан починає вести щоденник вдячності, куди щовечора записує три речі, за які він вдячний. Він помічає, що це допомагає йому фокусуватися на хорошому і бачити світ у яскравих фарбах. Мудреці пояснюють, що вдячність можна висловлювати не лише в думках, а й діях. Наприклад, написати лист подяки або сказати дякую людям, які зробили щось хороше для вас. Це посилює відчуття щастя і зміцнює стосунки. Почніть вести свій щоденник вдячності. Щовечора записуйте хоча б три речі, за які ви вдячні. Це може бути щось велике або маленьке. Успіхи на роботі, гарна погода або посмішка близької людини. Додатково спробуйте почати ранок з ментальної подяки. Просто заплющте очі та подякуйте за все, що ви маєте в житті.
Восьме. Баланс і гармонія. Мудреці дають Джуліану інструмент під назвою «Колесо життя». Це візуальний спосіб оцінити свої досягнення в різних аспектах: здоров'я, сім'я, робота, духовний розвиток, фінанси, відпочинок і стосунки. Вони пояснюють, що колесо має бути збалансованим, щоб котитися дорогою життя плавно. Якщо один сектор надмірно розвинений, а інший запущений, рух сповільнюється або стає неможливим. Джуліан згадує, як його життя до зустрічі з мудрецями нагадувало перекіс. Уся енергія йшла на кар'єру, але це виснажувало його здоров'я і руйнувало стосунки з близькими. Тепер він використовує принцип балансу, щоб знаходити час для медитації, регулярних фізичних вправ і спілкування з рідними. Мудреці діляться ще однією практичною порадою – планувати день так, щоб приділяти час кожному важливому аспекту життя. Наприклад, починати ранок із вправ і медитації, щоб зарядитися енергією. Протягом дня виділяти час на глибоку роботу, але робити паузи для відпочинку та прогулянок, а ввечері зосередитися на родині та осмисленні прожитого дня. Цей підхід допомагає Джуліану знайти гармонію. Він помічає, що інвестуючи в різні сфери свого життя, він почувається більш наповненим і щасливим, а його продуктивність і якість життя значно зростають. Таким чином, Джуліан розуміє, що гармонія – це не кінцева мета, а постійний процес. Він вчиться щодня вносити невеликі коригування у своє життя, щоб зберігати баланс, подібно до того, як музикант налаштовує інструмент перед грою. Дев'яте. Звільнення від страху. Одна з ключових ідей книги – розуміння того, що страхи часто є основною перешкодою на шляху до щастя й успіху. Джуліан вчиться у мудреців технік подолання страху, усвідомлюючи, що страх живе тільки в його розумі і стає сильнішим, коли ми намагаємося його уникати. Мудреці розповідають Джуліану про принцип проходження через страх. Вони пропонують йому щодня ставити перед собою невеликі виклики, які допомагають вийти із зони комфорту. Наприклад, Джуліан починає говорити так можливостям, які раніше лякали його, як то публічний виступ чи новий проект. Мудреці діляться з ним практикою візуалізації, заплющивши очі, уявити собі, як він успішно долає страх, відчуваючи радість і гордість за себе. Це зміцнює впевненість і знижує тривогу. Ви теж можете почати з малого. Подумайте про те, що викликає у вас страх або дискомфорт. Запишіть це на папері, а потім розбийте на невеликі кроки, які допоможуть вам поступово подолати цей страх. Наприклад, якщо ви боїтеся спілкування з незнайомими людьми, почніть із простої посмішки або короткого привітання. Поступово ви помітите, що страх втрачає свою силу, а ви стаєте сміливішими та впевненішими в собі. Десяте. Мудрість часу. Мудреці підкреслюють, що час – це найцінніший ресурс, і те, як ми його використовуємо, визначає якість нашого життя. Джуліан дізнається, що кожна мить – це можливість зробити крок до своїх мрій або прогавити її в марній траті часу. У книзі описується, як Джуліан опановує мистецтво управління часом. Він починає вести щоденник, щоб відстежувати, на що витрачається його день, і швидко розуміє, що значна частина часу витрачається на малозначні справи та відволікання.
Мудреці вчать його концепції золотої години, часу максимальної концентрації на найважливіших завданнях, які наближають його до поставлених цілей. Джуліан впроваджує у своє життя техніку правила 80 на 20. Він зосереджується на 20% дій, які приносять 80% результату. Наприклад, замість нескінченних зустрічей і перевірок пошти, він приділяє час стратегічному плануванню і глибокому зануренню в ключові проекти. Для практичного застосування цього принципу ви можете почати з аналізу свого дня. Запишіть, на що ви витрачаєте час, і виділіть завдання, які приносять найбільшу користь. Створіть розклад, де першими будуть найважливіші справи, і намагайтеся мінімізувати відволікаючі фактори. Поступово ви помітите, як збільшується ваша продуктивність, а разом з нею задоволення від життя. Книга Робіна Шарми «Монах, який продав свій Феррарі» пропонує нам замислитися над тим, що насправді є важливим у житті. Вона вчить нас, що щастя й успіх – це не зовнішні атрибути, а внутрішній стан гармонії та мудрості. Кожна з ідей, які ми сьогодні обговорили, це ключ до дверей, за якими ховаються щастя, енергія та справжнє призначення. Але навіть найсильніший ключ марний, якщо він просто лежить у кишені. Важливо діяти, застосовувати ці принципи у своєму житті крок за кроком. Нехай ця історія надихне вас на створення свого саду розуму, знаходження маяка життя і усвідомлення сили теперішнього моменту. Нехай вона стане нагадуванням про те, що щастя доступне кожному, хто готовий змінити своє мислення і відкрити серце новим можливостям. А тепер вибір за вами, чи залишитеся ви глядачем свого життя або станете його режисером. Діліться в коментарях, яка з ідей сподобалася вам найбільше, обговоримо та поділимося. Я так само напишу ідею, яка припала мені до душі, і я постараюся впровадити її в своє життя. Сподобався огляд? Подякуй автору лайком і підпискою, це мотивує і дає зворотній зв'язок. Дякую за те, що додивилися цей огляд до кінця, і до зустрічі в наступному випуску.